Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Тут ви побачите декілька із образів, що мені довелося скласти. Вони були досить різні, були і романтичні, і спортивного стилю. Вітаю вас у примірочній, показую свій зовнішній вигляд. До речі, ця сорочка чоловіча в джинсовому стилі. Нещодавно купила її також, дивіться попередні чи наступні випуски. А ось що вдалося зібрати на другому дні завозу на люксі. Це ось такий спортивний образ, верх із худі в такому ніжно-м'ятному кольорі. На жаль, камера цього не передає. Вона на флісі, така оверсайз в розмірі ем ель, я такі люблю. І на низ взяла ось такі товстезні лосини. Ніколи таких не зустрічала. В них, знаєте, такі навіть не фліс, а такі щось як підкладка у курточки, щось таке. І е, між тим вони чорні, що має скрадувати недоліки фігури. Дуже теплі, таких ще не зустрічала в своєму житті. Е, наступний образ – це ось такі штанці карго в хакі, дуже модному зараз кольорі. Також буду їх стилізувати із футболкою. І такі а-ля треніки, спортивні такі штанці із полоскою. Дуже зараз крайне актуальні. І з романтичних взяла ось таке довге-довге чорне плаття в квіточку. Ще одне таке ніжно-персикове плаття з цікавим верхом. Бачите, щось тут намудрили і знизу рюші, і таке воно міні, щось дуже цікаве. Захотілося спробувати та вам показати. Звичайно, що це поліестер, але було цікаво. Бренд Cedar <laughs> і розмір М. А також взяла In The Style, таку котонову легеньку романтичну сорочку. Дуже класна, вона така полупрозора, дишача. І ось презентую вам перший образ. Це штанці карго в кольорі хакі і футболочка Friends. <laughs> Всім привіт із дев'яностих. Хто дивився, ставте лайки обов'язково. Як вам такий образ? Штанці наче нічого по ногах, але зверху щось дуже-дуже багато. Наче зверху розмір L, а знизу M, навіть S. Ну, нормально по ногам, а от зверху щось багато. Голосуйте за чи ні такий образ. Напишіть, як вам, як ви ставитесь до таких кежуал спортивних стилів. Мені подобається, але все повинно бути свого розміру.
Наступний образ протилежний, це такі, щось таке кежуал еклектика, зверху досить романтичний такий топ, сорочка жіночна, а знизу такі брючки в стилі, в спортивному стилі, це нам не додають полоски, але перед тим, що це, це брючки, хоч і поліестрові, але такі, знаєте, що можна і стрілки навести. Ось, сорочка мені дуже подобається, це прям топ, моє-моє. І кедики мої Лакост теж добре сюди вписалися. Дуже подобається мені цей образ, напишіть, як вам, чи підходить мені. Буде цікаво почитати в коментарях. І тут я вже стилізувала і своїми речами, в яких прийшла, і мої окуляри, і сорочка. Мені здається, дуже класно сюди пасує. Це прям мій-мій стиль. Обожнюю. Ходила б так, куди хочете. Куди схочеться, туди й можна. Дуже класний образ, і спекотно також не буде, так як зверху все натуральне, все котон. Знизу, на жаль, брючки синтетичні, але можна постаратися знайти такі котонові і буде взагалі топ. Але образ обожнюю. Це мій фаворит серед примірки. Як бачите, показую вам, що це не зовсім спортивні брюки, а такі більш штанці з підворотом. Любов. Ставте лайки, якщо вам такий стиль також подобається. Мені дуже. Наступний теж спортивний стиль, а це суто спорт. Худі від Superdry, мій улюблений спортивний бренд наразі. І ось ці товстезні, просто мега товсті лосинки, товстіше, ніж за сто і за двісті ден. Це просто мега, наче така курточка двойна. Підклад дуже товстий, дуже тепло буде. Я думаю, що і на мінус десять можна буде вдягнути якісь угі або мунбути. І з цими лосинками буде супер, не замерзнути. Ну, я перевірю наступної зими. Але такий класний образ, більш такий носибельний, можна сказати. Такий можна і в поїздку, і на прогулянку. По-всякому. Подобається вам чи ні, ставте лайки, мені подобається. І в цей день лосинки не дуже багато заважили, десь двісті гривень чи двісті тридцять гривень я її взяла. Тому що по стану вони були нові. Дуже-дуже теплі і, бачите, не, не <laughs> поганять фігуру.
Наступне ці романтичні образи, ось це персикове плаття в мілку квіточку. Тут і рюші, і воно коротеньке таке, і був навіть підклад. Ось зараз показую вам, що підклад теж був, але щось він закатався дуже коротко. Але те, що привернуло мені увагу, це ось цей верх. Якось так тонкі бретелі, і зроблені чашечки, і ще одні такі зав'язочки, які перетинаються на шиї. Дуже щось цікаво, можна сказати, що перемудрили, але і такий оригінальний дизайн. Прикольно. І романтично, і оригінально, і витончено в один і той же час. Ставте свої вподобайки, якщо сподобався цей образ. Ставте вподобайку та напишіть, який образ вам найбільше сподобався у цій примірці. І останнє плаття, воно таке темне, на квіточки на чорному тоні. Воно максі, ну таке максі-міді, можна сказати, на мій зріст метр сімдесят п'ять. Зараз побачите, досить довге, талія позначена резиночкою і виріз такий з запахом спереді, що мені навіть непогано, не на велику грудь теж добре сіло, і позаду такий самий V-образний виріз. Мені, мені йде майже до щиколотки, дівчатам нижче зростом буде по кросівки, <laughs> тобто повний зрост, таке непогане плаття. Звичайно, що це поліестровий склад у нього, але воно, знаєте, таке легке, невагоме, що, в принципі, і на теплу погоду буде добре. Ось так. Це всі образи були на сьогодні. Напишіть, який ваш улюблений, що ви взяли із собою на другому дні завозу люксу, хоч сьогодні було недешево, це десь сімсот, сімсот тридцять гривень за кілограм, якщо не помиляюся. Але речі всі не важкі, особливо літні ці сарафанчики. Оце мій топ, покажу вам. Ці штанці дуже сподобались вже з моїми речами. І отакий спортивний комплект. Ось те, що би я взяла з собою. Ще раз думаю на рахунок цього плаття. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. Пока-пока!